Ідеї, які оживають у проєктах. В Івано-Франківську на фініші прийом заявок на зимовий ґрантовий сезон. Обмежень щодо запропонованих громадських ініціатив немає. Втім, наголошують ґрантодавці, особлива увага до соціальних проєктів, спрямованих на подолання наслідків війни.
Ми приймаємо грантові заявки від громадських організацій та громадських ініціатив, які заручаються підтримкою організацій, і не маємо обмеження по якійсь тематиці для грантів. Важливо тільки, щоб цей грант був не комерційним та не політичним. До інших грантів ми завжди відкриті. Крім того, зараз ми надаємо перевагу грантам і заявкам, ідеям, які долають виклики війни. Всі ці заявки, ідеї повинні бути локально прив'язані до Івано-Франківська або для покращення життя мешканців Івано-Франківська.
Претенденти на гранти повинні чітко та детально окреслити бюджет проєкту. Відсутність обмежень у сумі фінансування дає змогу ефективно та раціонально розподілити отримані ресурси.
Якщо хтось сумнівається, яку суму він хоче вкласти, то добре розпишіть свій бюджет. І також можете подивитись на нашому сайті попередні підтримані проєкти, які отримали фінансування. Це вам буде невеличкою такою підказкою. Заявки ми приймаємо за нашим шаблоном, який ви можете знайти на сайті Urban Space FUA, скачати заявку, заповнити її та додати коротке відеозвернення до 1 хвилини. Відео потрібно для того, щоб співзасновники при голосуванні зрозуміли краще ваші цілі, мотиви і перейнялися вашою ідеєю.
Прийом заявок триватиме до середини січня. Потім ґрантодавці озвучать переможців спеціального голосування. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.